Друзі, всім привіт! У мене сьогодні вже доволі таки прохолодно. Сьогодні було мінус чотири градуси, тому час підготувати подвір'я, а саме освітлити його, щоб було зручно заготовлювати дрова, тому що вдень часто мене не буває вдома, а ввечері якби є час, але дуже темно. Тому сьогодні будемо робити освітлення, а саме в альтанці та під моїм навісом, щоб повністю освітлювався двір, було зручно працювати. Ставимо, будь ласка, лайки, підписуємося. Всім дякую, до перегляду. Отже, ось так виглядає в мене альтанка. Ну, це поки що вона не завершена, але вже якийсь початок є, підлога залита, кровля є. Не так багато грошей в неї вклав. В кінці відео розповім, що скільки коштувало. Також купив провода, дві коробки взяв, одну для горища, одну для альтанки. Ось такі от шістдесят гривень та сорок гривень. Ну, зараз буду прокапувати, буду провід вкапувати в землю, гарно його ізолювати та все покажу. Отже, провід повністю розмотав, трошки заплутався, але нічого, головне, що вже повністю розмотаний. Хочу повністю кинути одним шматком довгим, щоб нічого не було, ніяких ні скруток, ні спайок, нічого не було. Тут доволі така довга відстань, приблизно більше, приблизно двадцять три метри. Потрібно буде тягнути. Зараз буду також покажу, скоріш за все, прорізати. Буду тягнути по горі, прорізати буду пінопласт, отвір, щоб повністю вкласти сюди провід, щоб його потім, коли замажу, не було нічого не видно, щоб було гарно. Тому працюємо.
Гарна думка приходить, як завжди, не дуже вчасно, але добре, що небагато роботи встиг зробити. Зараз буду все по горищу кидати, повністю весь провід там буде пролягати, так буде швидше та зручніше. Все, провід запустив під балками доволі швидко та зручно. Приблизно за десять хвилин впорався, ніж би там лазив би по тій драбині. Ну а потім провід підключу. Це коробка, не звертайте уваги, це вона чисто йде на навіс. Вон два проводи, до якоїсь з них підключу та до автоматів. А ось так виглядає з іншої сторони. Залишилося протягти до самої альтанки. Зараз прокопую маленьку таку траншею, роблю приблизно десь сантиметрів сорок. Не дуже глибоко, тому що все рівно буду ізолювати дуже гарно кабель. Купував спеціальну ізоляцію, щоб не пошкодити кабель в майбутньому. Вона коштує не так дорого, шість гривень за один метр. Я одразу купив більше тридцяти метрів, можливо, в майбутньому також знадобиться. Зараз просто провід вставлю в цю ізоляцію та, в принципі, все можна буде закопувати. Найголовніше, що я хотів, це щоб в мене провода ніде не висіли, нічого мені не заважало, просто їх всі закопати. В майбутньому також всю проводку, яка в мене висить над моїм домом, буду також вкопувати, щоб вона не заважала, якщо потрібно буде які, якоїсь габаритній техніці чи автомобілю заїхати на подвір'я, щось вигрузити там, тому що в мене були проблеми, коли я замовляв пісок, там щебінь, були проблеми, потрібно було трошки провід піднімати.
Dangerous times, don't fly too high. Be sure to keep the ground in sight. Fly forever if you keep it tight. Love the world, but keep the sky on your mind.
Все, тепер зробив те, що я казав, провід запустив під пінопласт, все заклав, запустив в ізоляцію, провів до самої альтанки. Тепер можна повністю все закопувати.
Так, що мені буде потрібно? Є в мене ось така коробка шістдесят гривень. Так, один вмикач одинарний, це спеціально для вулиці, щоб не водичка, нічого не потрапила. Та один підрозетник взяв. Та, звісно, під лампочку, щоб також тут було світло. Тепер зараз основний провід закидую до коробки, а потім вже почну з'єднувати. Тепер з'єднуємо закладний провід з провідом, який я закопав. Нічого складного. Знімаю саму ізоляцію, мінус до мінусу, плюс до плюса. Все, в принципі, як зазвичай. В цьому немає нічого складного. Я думаю, в цьому кожен може розібратись. Все, що стосується електрики, все, що стосується встановлення коробки, я, звісно, що робив це і раніше, але я все рівно також дивлюся постійно YouTube, постійно навчаюся, тому що я не електрик, але в принципі по відеоурокам я навчився та зробив цю роботу, та все працює. Отже, друзі, поки що встановили сам вимикач, встановив, повісив його поки що вгорі, потім, звісно, поміняю, але поки що так мені зручніше, менше клопоту, менше роботи. Уже коли потепліє, буду робити якісь перестіночки та буду вішати на стінку, також добавлю сюди обов'язково розетку. Так, що зробили, в принципі, збирав її по схемі від вимикача червоний та від самого центрального проводу, який сюди заходить, червоний. Тут воно скручується Разом не потрібно робити ніяку не пайку, нічого, просто вставляється в пази та скручується. Синій колір, так називаємо мінус, подається на саму лампочку. Ось від центрального. Це пішло на саму лампочку. Ось так трошки буде видніше. Зараз спробуємо вмикати. Тобто все працює. Коли потемніє, покажу, щоб було зручніше та гарніше все видно. Зараз коробку закриємо та все позакручуємо. Все, коробка вже готова. Цей варіант коробки мені набагато більше подобається, тому що не потрібно було робити жодних скруток. Зараз покажу, як зробив під навісом. Під навісом ось такий варіант. Знадобилося багато скручувати, тому мені такий варіант коробки не дуже подобається. Там просто виходить так, що ти вставляєш в пази і підбираєш по кольорам, по фазам вірніше, і все. Все робиш по схемі. А тут дуже багато треба робити цих скруток, це дуже незручно. Вже потемніло. Зараз будемо вмикатись. Ось так. Дуже все тепер гарно освітлюється. Лампочки повкручував по двадцять ват. Двір тепер дуже гарно освітлюється. Та зараз ходімо покажу, як виглядає з іншого боку. Ось такий вид має сам навіс, подвір'я. Все дуже гарно освітлюється. Зараз на дворі вже темно. вісімнадцята година вечора. Зараз покажу, як дровничок зробив. Там також поки що тільки одна лампочка, але можна буде потім до коробки додати ще розетку. Ось так тепер виглядає мій дровничок альтанка. Також поки що світла вистачає. Можливо, тут колись планую зробити якусь пристройку, щоб там був літній душ та туалет, можливо, там якась кухонька, але то все потім. Також покажу, гарненько заізолював. Це буду все заливати, скоріш за все, цементом. Все це провів по трубі, провід, щоб все було гарно.
Ось такий вмикач залишив вгорі, потім його перенесу на одну зі стінок. З приводу стінок зроблю тут перегородки, доски в мене є, все це пофарбую. Чорний колір хочу. Зроблю таку собі обрешітку в стилі лофту. Отже, друзі, така у мене робота вийшла. Багатенько часу витратив на це все, здається, все це так просто. Але часу витратив багатенько. Коштів не так багато. На всю проводку витратив порядку тисячу гривень. Зараз також дуже дорого коштують самі лампочки. Але то таке, в сумі десь приблизно з проводкою півтори тисячі гривень з вимикачами. Але все мені дуже подобається. Будемо робити двір та подвір'я краще. Ставимо лайки, зустрінемося в наступних відео. Всім дякую за перегляд. Па-па.